Вітаю! Мене звати Ступніцький Віктор, я хірург-імплантолог більш ніж 20-річним досвідом роботи. У цьому відео ми зібрали найпоширеніші запитання про знімні протези. Якщо ви надумали їх встановлювати або вже користуєтесь, як ним правильно користуватись. А почнемо з питань, яке підготував мій продюсер.
Моє перше запитання. А скільки часу триває звикнення до знімних протезів?
Зазвичай воно виникає відчуття, що вже можна користуватись, від декількох днів до декількох тижнів. Для цього є невеличкі вправи, такі самі елементарні. Почитати вголос текст, або такий самий old school техніка, взяти конфету розсмокчуючу і привикати їм користуватись.
А якщо мені зовсім незручно, це нормально?
На перших порах так. Якщо це триває довгий період, то треба звертатись знову і казати своє невдоволення.
А буде таке, що я звикну до протезів і в мене пропаде відчуття, що вони є в мене?
Ви знаєте, декількох моїх знайомих, так, вони звикли до протезів буквально за 2-3 тижні.
Якщо протез натирає.
Це дуже велика проблема, треба негайно бігти до лікаря, нехай забирає цей травмуючий фактор, іначе це може призвести до таких небажаних наслідків. Від самого простого до язви, дискомфорту, до таких новоутворень.
А буває, що люди так і не звикають до протезів?
Так буває. Зазвичай це коли носиться верхній протез, коли він перекриває небо і в людини є рвотний рефлекс, людина просто не може. Іноді буває так.
А розкажіть останній випадок, коли встановлювали знімні протези, як людина звикала до нього?
На протязі 3 тижнів людина звикла до нього, це крайній випадок, а перед цим було таке, що б ми не робили, і таблетки, і вправи, нічого не допомогло, і людина змушена перейти вже на другу конструкцію, не підійшло.
А як доглядати до знімними протезами?
Як за своїми зубами чистити треба 2 рази на добу, рано ввечері. І одне з найголовніших факторів – це його зберігання на ніч. Сильно вологу середовище його не треба, бо воно пори розбухають, бо це як не є, а якийсь разновид пластмаси. І в сильно суху не можна, бо він пересихає, і потім в роті набирається той мікрофлори, яка у нас в порожнині роти існує. Це дає запах, корозію і деформацію протеза. Беремо бокс, ложимо туди серветку, змочить, закриваємо на ніч і користуємося.
Ось, до речі, до запаху. А можна їсти гаряче чи пити чай із протезами?
Звичайно, можна.
У мене як свої зуби?
Це в роті такий самий протез, як у людини рука, нога, навіть око вставляють протез. Можливо, так і треба. А на що його тоді робити?
А яке навантаження витримує цей протез? Ну, наприклад, я як щось випадково з'їм щось тверде.
Якщо там немає металічної основи, він може тріснути. Давай зрозуміємо, що знімний протез – це конструкція, яка лягає на м'які тканини нашої щелепи. І занадто тверда їжа буде передавати цей тиск на м'які тканини, що може виникнути як травми м'яких тканин, також і пошкодження самого протеза. Якщо це незначне, то це реально зробити ремонт, реставрацію. Якщо це значне пошкодження, то, вибачте, це буде вже нова конструкція.
Ну ось, наприклад, якщо я жую жуйку або щось інше, що буде з протезом?
Ні, взагалі нічого не буде. Для того протез і зроблений, щоб їм приймати їжу.
А є які продукти краще взагалі виключити?
Загалом обмеження до прийому їжі відсутні, але якщо часточки їжі попали під протез, їх елементарно треба змити, промити і далі користуватись.
Якщо мені боляче, це означає, що протези не підходять?
Ні, взагалом ні. Якщо це відчуття виникло негайно при першому носінні протеза, треба зробити корекцію протеза. Якщо це відчуття виникає вже в процесі носіння, то треба визначити причину. Чому? Тому що ясна стають менше в об'ємі, кістка зменшується і протез виходить за межі свого того положення, яке він був спочатку.
Ну а як швидко проходить дискомфорт після встановлення?
Кожної людини це сугубо індивідуально. Хтось може привикнути за неділю, за дві, а комусь треба декілька тижнів.
Ну а що робити, якщо протези викликають чутливість?
Якщо чутливість виникла механічною травмою, то це корекція протеза. Якщо все добре, протез сидить, але чутливість ясен все-таки є, тобто вони запалені в тому положенні, в якому вони є, мабуть, вам не підходить сам матеріал, з якого виготовлений протез.
А чи можна використовувати знеболювання, якщо болить?
Любий нестероїдний протизапальний засіб. Це може бути як німіт, німесулід, ібупрофен, нурофен. Він дуже добре робить свою справу на короткий період часу.
Скажіть, а скільки служать протези?
Загалом протез треба міняти як мінімум раз в 5 років.
А найчастіше запитання у вашій клініці, чи буде видно, що в мене протези?
Звичайна людина може навіть і не помітити, що у вас знімний протез. Тільки скаже, що трошки ви стали краще виглядати. Але і ми, як стоматологи, ми це бачимо за кілометр.
А якось можна виправити, щоб протези виглядали більш природно?
95% ви навіть і не зможете зрозуміти, що у людини знімний протез. Якщо вже йти до ідеала, дуже часто ми просимо взяти фотографії тої людини, на яку ви схожі, звичайно, в посмішці. І тоді ці зуби переносяться до вашої конструкції.
Пацієнтка похилого віку запитала: мені незручно знімати і надівати протез. Чи можна використовувати його цілодобово? Тобто взагалі не знімати?
Якщо його не знімати, то все одно під протез будуть попадати якісь часточки їжі. При той мікрофлорі, яка у нас в порожнині рота, а вона сама страшна, на хвилиночку, щоб ви розуміли, то та їжа буде давати, по-перше, запах, трофічні якісь язви, ну, грубо говоря, гниття.
А що робити, якщо протези починають хитатися?
Ну, це виготовлення нових протезів, тому що вже той рельєф, який був в порожнині рота, як поставили протез, з часом він змінився під тиском протеза і вже немає тої фіксації, яка була на першому етапі. Тобто це треба міняти всю конструкцію.
А як зрозуміти, що час змінювати протези?
Коли вони балансують, вже не виконують свої функції. Тоді все, пройшов час, треба робити нові.
А якщо я випадково їх зламаю, як швидко їх можна відремонтувати?
За одну добу, дві максимум проходить реставрація. Якщо це можливо, якщо ні, то виготовлення нового протеза займе до 10 днів. Якщо перелом протеза, ну це тимчасове рішення, воно має сенс. Але, як показує практика, це треба виготовлення нового протеза, інакше то він вже буде ламатись і далі, і далі, і далі.
А взагалі, чи боляче носити знімні протези?
Боляче чи не боляче, питання таке, воно, ви знаєте, якщо боляче, то людина прийде і скаже. Тут питання в комфорті. Це саме головне питання, я вважаю, що комфортно чи не комфортно. Так, це є дискомфорт, процентів 70 так. Але благо зараз цивілізація йде своїми темпами, є такі допоміжні засоби, як, наприклад, корега, які покращують носіння протеза і дає, так, не всі 100%, але задоволення присутнє.
А це правда, що не можна чистити протез звичайною зубною пастою?
Не рекомендується. Ну, там є спеціальна паста, яка краще вичищає, не так його шкодить і має свій догляд, щоб знімати той наліт, який прилипає до самого протеза.
Ну а якщо в мене немає спеціального розчину, чим їх можна почистити?
Ну, тоді, звичайно, зубна паста, хоч щось та в допомогу. Ну, не чистити протеза взагалі геть не вихід.
Краще щось зробити, чим нічого.
Згоден.
А які найпоширеніші помилки роблять пацієнти у догляді за знімними протезами?
Ну, це то, що, по-перше, взяли стаканчик води, закинули на ніч і залишили. Він тоді починає розбухати і міняє свою конфігурацію. Збільшується в об'ємі, тоді він починає натирати, дискомфорт, неприємно. Другий момент – це коли взяли, положили його просто на поличку чи на видне місце, де він починає більше скористуватися сухим повітрям, тоді він всихається. Розсихається, появляються пори, тоді мікроорганізми проникають в мікро-мікропори, і є такий момент, як неприємний запах, який доставляє дискомфорт.
Так ось звідки запах йде у протезах.
Навіть від цього так. Взяти контейнер, намочити в серветку, закрити його, і це буде оптимально для його зберігання.
Чи є якісь інші поради до зберігання протезів?
Знаєш, дуже великий спектр в допомозі для догляду за протезами. Розчини, і пігулки, і контейнери вже для цього підготовлені. Користуйтесь, і буде добре, що прослужить вашому протезу краще функціонування на довгий період часу.
І ось ми підійшли до головного питання. Що робити, якщо протез зламався?
Якщо він зламався, то є причина. Треба вияснити причину і далі вже працювати. Тобто на першому етапі є таке поняття, як реставрація протеза. Є. Роблять реставрацію, і людина тоді користується далі. Треба уникнути тієї причини і взагалом зробити новий якісніший протез дасть вам кращий результат.
Наостанок 5 запитань до страхів пацієнтів стосовно знімних протезів.
Перше. Людям здається, що протези можуть випасти, коли вони розмовляють. Чи це можливо?
Ні. Якщо вже протез вийшов з свого срока експлуатації, він не фіксується. Ну, буває таке, давайте подивимося, це знімна конструкція. Вона знімається. Якщо нема умов, то може і випасти.
Пацієнт питає: в мене буде відчуття, що в мене з'являться комплекси через протези. Чи це так, чи ні? Як ви бачили на практиці?
Ну, це сугубо індивідуально, якщо нікому не казати, що у вас є протези, ніхто не дізнається. Протез сам по собі це тільки в допомогу, а ніяк не в шкоду.
Що можете порадити тим, хто соромиться носити протези?
Ну, я такого ще не зустрічав. Людині дискомфортно може носити протези, так, а сором'язливість це значить неякісний протез.
А якщо я загублю протез, що зробити?
Селяві, треба робити новий протез.
Один із найпоширеніших страхів з протезами, що вони будуть мати неприємний запах.
Якщо за ним не доглядати, запах, звичайно, буде. При коректному догляді запах протез сам по собі не дає. Його регулярна заміна. Знімний протез сам по собі, протез в порожнині рота для людини – це дуже велике досягнення для людства. Ви знаєте, встановити цю функцію, щоб не страдав ні желудок, ні піджелудочна, ні почки. Це дуже велике діло. Так, не дає воно 100%, щоб встановити свої функції, як були раніше в молодості. Але знаєте, якщо людина втратила зір на 100% і вернула хоча б 60%, вона дуже довольна, як показує практика. Не такі страшні протези, можна користуватись і треба користуватись. Це все на благо вам. Якщо у вас залишились питання, то пишіть в коментарі або записуйтесь на онлайн-консультацію. В описі є номер телефона, звертайтесь. Дякую, що додивились до кінця, і зустрінемось в наступному відео.